Доки світанками сонце встає, а на калині зозуля кує, пам'ять людська не забуде повік мук закатованих, попелу крик. Там, де кривавий пройшов душогуб, свідком лишився опалений дуб, чорний, як лихо, і жахом пропав, навіть боїться гніздитися птах. Віти, мов горе заламаних рук. Ні, то не свідок, а пам'ятник мук. Доки світанками сонце встає, нам на калині зозуля кує. Тільки як тріскає в тиші земля, стогін важкий із могил промовля. Спинись, людино, мовчки поклонись, у тишині задумайся на мить. І нам життя всміхалося колись, дзвонила сонцем сяюча блакить. Ми мали в серці мужність і любов, і вірили у перемоги час. Хоча зотлілий попіл захолов, але наш голос досі не погас. Орали ми і засівали лан, щоб добротою колосився світ. Якби зібрати болі наших ран, то розколовся б навіть і граніт. Не треба сліз, ще наші нас печуть, як тихо плаче росами трава. Нехай же мирно променіє путь для тих, хто наших мук не забува. Коли не спить далекий небосхил і стелиться туманом сивина, наш гнівний голос чути із могил, хай буде тричі проклята війна.
Війна і смерть – дві сестри, ніби пара, які крокують разом вже віки. Це ніби чиясь невблаганна кара, що слід лишає на усі роки. Війна, ти був там? Ні? То ти щасливий, бо ти не бачив сльози, біль і кров, не бачив ти, як погляд свій зрадливий кидала смерть на юних знов і знов. Чи бачив ти, як проводжає мати свого єдиного, не воїна, дитя, і молить Бога, щоби дочекати, аби за нього дать своє життя? Чи чув ти тихий плач дівчини, коли почула вість, що вже нема того, до кого серцем лине, і що тепер вона уже одна? А може, ти вдовиний погляд бачив, тої вдови, що на руці дитя, що ще недавно тато сина нянчив, сьогодні ж сирота оце маля? Чи хоч у сні до тебе приходила ота проклята усіма війна, яку ще в сорок п'ятім загасила чарівна, бажана і прощена весна?
День пам'яті полеглих у Другій світовій війні – це лише часточка великої данини пошани полеглим і живим ветеранам, які своєю кров'ю відстояли нашу свободу. Мало залишилось учасників тих подій, але всі ми щиро вдячні їм. Не забуваймо героїв-воїнів селища Вишневе, які пішли на фронт і не повернулися у свої рідні оселі.
Ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!», а тепер вони набули нового святого змісту. Нині ми проявляємо бажання віддати особливу шану тим, хто у напружений, найкритичніший і найважливіший момент життя нашої країни не відступив і пожертвував собою заради своєї батьківщини. Це наші герої, наші односельчани. Максим Саранча, Віктор Мироненко, Рященко Іван, Сидоренко Олександр, Баденко Владислав, Гроздюк Віктор, Полянський Сергій, Василенко Микола, Жук Юрій, Коваленко Олег, Алєксєєнко Вадим.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов на личинь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Чуєш? Ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка.
І в спекотну каламуть, в заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх.
І коли листів нема із далечини, інших вже не ждуть, дарма, стомлені вони.
Повернуся, тільки жди, і не зич добра тим, хто каже: далі йди, вже забудь, пора.
Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі тішаться отим, було і про мене.
Сядуть в коло при вогні і ковтнуть вина на помин душі, та ні, ти чекай одна.
Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав.
Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене.
Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.
восьме травня – День пам'яті і скорботи. Вклонімося усім полеглим, схилимо голови в журбі і задумі, покладімо квіти до могил, в молитві пом'янімо всіх, хто не повернувся із тієї і цієї проклятої війни.
Яскравим світлом віра нам палала, і десять заповідей в душі нам дала. Та чорна сила храми зруйнувала, так перша свічка, мов сльоза стекла.
Жорстокий меч кривавого терору вбивав, ганьбив і голодом морив, колючим дротом опивав довкола і другу свічку в морок опустив.
Зневірився народ в своїх духовних силах, покірний тільки лезові меча, що стер з очей стрілецької могили, і третя згасла пам'яті свіча.
Неправда, пам'ять знову відродилась, прийшла із остогидлого життя, щоб свічкою новою запалала душа, зірвавши пута забуття. В молитвах всіх героїв пригадаю, живим у Бога буду щедрості просити. Воскресне дух, я всіх вас закликаю людської пам'яті знов свічку запалити.
Коли життя знов набирає сили, і всі свята нехай воно палає, і безіменні ті могили хай вдячна пам'ять наша звеличає.
Вшануймо пам'ять тих, хто загинув в роки Другої світової війни, хто звеличив нашу землю, героїв Небесної Сотні, воїнів та інших загиблих на сході України у боротьбі за правду, справедливість, свободу, цілісність та єдність нашої держави.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі в безлічі справ. Все треба зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. В цей день хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробить, щоб жила Україна. Прийміть цей наш заклик, як Божий наказ.
Господи, благослови Україну і усі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, прожити вільне життя, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій.
Як діла, діду? Здрастуйте.
Здрастуйте. Діла? Та нічого діла. Як казали ті песи головці, гуд.
І по-німецькому дідусю навчились.
А вже ж навчився, я ж у соприкосновенні з ворогом був.
І довго, дідусю, соприкасалися?
Та ну, не так, щоб і довго. Ну, а проте й від мене троє в соприкосновення з землею пішли. Загребли їх отам на вигоні. Могилу їм насипали, хреста поставили. Так як ото наші прийшли, я того хреста порубав і могилу по вітру розвіяв, щоб і сліду від тієї погані не було.
Розкажіть.
Розказати, кажете? Ну, слухайте. Наближалися фашисти. Зовсім знелюдніло наше село. Лишилося ото кілька бабів отих старих, та і все. А я ж був по той бік річки в лісі з партизанами. Ну я їм там обіда варив, коней пас. Ну і от якось раз захортіло мені подивитися, хто ж в моїй хаті зараз хазяїна править. Ну то як тільки смеркло, я ж у човна та й поплив на другий берег. Там десантувався, перебіжками поміж соняхів, та й за хлів у лопухи замаскувався. Замаскувався, аж тут дивлюся, а в моїй хаті світло горить, чую гомонять, співать зриваються. Ну та я думаю, уже хай поснуть, тоді прийму рішення. Довго довелось мені сидіти, аж тут дивлюся, виходять троє. Двоє із них були фашисти, а третій, то ж Панько нужник. Поставили вони його за старосту. Батько його в нас крамничку держав, а воно плаксиве виплакало, щоб в колгосп прийняли. А тепер ба, староста. Він повів їх у хлів, а у мене там же ж на горищі було трохи сіна. Вони там спали, бо в хаті душно. Зайшли вони в хлів, піднялися, повлягалися. Аж тут чую, хроплять. Ну я ж з лопухів навшпиньки у хлів, взяв вила і тільки поміж дошок одного, і другого, і третього. Як загомонять вони, як вони заверещали ото. Was ist das? А Панько той, о, рятуйте, хтось з землі з зенітки б'є. Ага, думаю, бісові ви сини, уже мої вила вам за зенітку здаються. Почекайте, ще не те буде. Ну, а затим знову перебіжками поміж лопухів у човна та й на другий берег.
Ой, за три дні поздихали вони всі троє, так переказували потім із села. Я їм животи вилами попротикав. Отаке було моє з ворогом соприкосновення.
І скільки ж вам, діду, літ?
О, та я вже не пам'ятаю, чи сімдесят дев'ять, чи вісімдесят дев'ять. Пам'ятаю, що дев'ять, а котрих уже й забув. Хіба їх полічиш?
І не побоялися один на трьох?
Я побоявся. Та, господи, війна, це ж моє рідне діло. Я ж увесь свій вік воювався. З бабою. Лукерки моєї не знали. О, так я отих, що на горищі були, подавив, як щурят. А покійниця моя, хай царствує, та вона б сама на цілу дивізію з одним рогачем пішла. Ой, на що ми з кумом, царство йому теж небесне, було вдвох. Та куди там? Якось раз сидю я під повіткою, зубці до грабель тешу. А тут вона як вийде на ганок, та як стрельне.
Свирида!
О, вірте, сокира в мене в руках тільки й застрибала. Як на теперішню техніку, так чиста тобі Катюша. Ой, з нею я так напрактикувався, що ніяка війна мені ані під шапку. Ой, наступати на Лукерку, щоправда, я не наступав, більше отбивав атаки. А воювати доводилось мало не щодня. Одного разу ми з кумом, було то в неділю, не дзвонили ще й на достойне, не видержали. Хильнули. О, та добре ми таки хильнули. Аж тут дивлюся, а Лукерка вже з церкви йде. Ну я ж куму кажу. Куме, давай згуртуємось у військове соєдинення, бо інакше розгром, перемеле всю живу силу і техніку. Ой, згуртувалися ми з ним у соєдинення. Ну, зразу вроді як на ура. Що це ти по церквах до полудня шастаєш? Піп медом частує, чи що? Але тут у нас організаційна ошибка вийшла. А ми рогачів не поховали. О, та ми з кумом тільки й тікати. На заранні підготовані позиції. В погрібник. Сидимо ми з кумом в погрібнику в окруженні, уже й пироги похололи. А вона все нас держе.
Як знаєш, Свириде, а я до своїх добиратися буду. У моєї Христі теж сьогодні пироги.
Ну, куме, як знаєш. А може б ти краще не ризикував завидно? Ото як смеркне, уже тоді й піде.
Що ти? Як смеркне? Та які з шмерком пироги?
Ну, перехрестився кум і рванув в венському направленні. Він таки й пробився в розположення до своєї Христі. Хоч його трохи й контузило рогачем, але з ніг не збило. А я ж до самого вечора в окруженні просидів. Але тут Лукерка під вечір подобріла і каже мені.
Сидиш?
Сидю.
І ти ж хоч галушок попоїш, а то охлянеш.
А кинь рогача, тоді піду. Ох, бойова була покійниця. Було з нею і стратегії, і тактики. Де ми з кумом тільки не ховались. І в коноплях, і в картоплині. Та обнаружить було враз, обнаружить і витіснить. Та тіснить було аж до водного рубежа, до річки. А ми ж з кумом плавати не вміли. Стоїмо в воді на дистанцію, щоб рогачем не дістало. Стоїмо, мокнемо. А вона.
Мокнете, мокніть, іродові душі, я з вас конопель натіпаю.
Ох, кума ба це мені. Ми б у соєдіненні з ним не те показали. Кум у мене і льотчик кріпкий був. Ас. Одного разу трусим ми з ним кислиці, а кислиця та висока була, розлога. Фашисти кляті зрубали її. Трусимо, трусимо, а Лукерка кислиці в пелену збирає. Трусимо ми, трусимо, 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 а тут думаємо, перепочинемо, закуримо. Ну ми ж, люльки в зуби, кум огню креше. А тут знову, як бахне.
Знову за люльки.
О, вірте. Ми з кумом як стій з кислицею піке. Кум приземлився, хоч і скапотував, а я з піке штопор. Із штопора не вийшов, протаранив лукерці спідницю і урізався у землю. Через півгодини очунявся, кліпнув очима, дивлюся, зліва кум аварію зачухує, справа лукерка з цеберкою води.
Ворухнувся, а рулі повороту ні в руках, ні в ногах не дійствують. Кабіна і фюзеляж усі мокрі мокрісінькі.
Живий, слава Богу.
Був би він живий, якби не моя кубова спідниця. Хай скаже спасибі спідниці, що затримала. Угруз би був у, у землю по самісінький руль глибини. Ех, льотчики-молодчики.
Ой, і після такої практики ви мене питаєте, чи не злякався я тих трьох гітлерівців? Таке й вигадаєте.
А що ж зараз, діду, поробляєте?
Ой, прийшли наші, я демобілізувався. Швидко німці тікають, не здожену я вже. Хай молодші гонять. А я оце дітям в садочок пищики роблю. Такі вони вже там всі потішненькі. Та й череду колгоспну з евакуації виглядаю. Треба випасати, треба відбудовувати, що німецька погань наробила. Ех, кума би це мені, ми би це з ним удвох. О, а хочете, може, зенітку мою побачити? Ось вона.
День пам'яті та примирення. У більшості країнах Європи та у Сполучених Штатах Америки щорічно на восьме травня проводять особливі заходи, спрямовані на вшанування пам'яті тих, хто помер під час Другої світової війни.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і серця в матерів, доти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів.